На календарі вже буде 8 червня. Дощі обережно зазирнуть лише до західних областей, тоді як решта країни буде купатися у сонці та спеці. Настав час дізнатися, чи збережеться така погода і надалі. У Київській області температура в день підніметься до 29 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 17. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясне небо без опадів. На півночі. У Житомирській області температура в день досягне 27 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним, опадів не прогнозується. На Чернігівщині температура в день становитиме 27 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 16. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясне небо без опадів. У Сумській області температура в день буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 19 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода. На сході на Харківщині температура в день становитиме 32 градуси тепла, а вночі буде близько плюс 22. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. На Донеччині температура в день підніметься до плюс 33 градусів, а вночі буде близько плюс 24 градусів. Очікується малохмарна погода без опадів. На Луганщині температура в день складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 23. Прогнозується суцільна хмарність, але без опадів. На півдні на Одещині температура в день буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 21. Небо залишатиметься сонячним без опадів. У Миколаївській області температура в день складе 32 градуси тепла, а вночі плюс 21. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується ясне небо без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 22. Спостерігатиметься ясна погода, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень сягне 34 градусів тепла, а вночі буде плюс 23 градуси. Небо буде переважно ясним, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме плюс 31 градус. А вночі очікується плюс 21. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо залишатиметься абсолютно ясним. На заході. На Львівщині температура в день складе 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується росіяна хмарність з дощами. В Івано-Франківській області температура в день буде 29 градусів тепла, а вночі плюс 12. Спостерігатиметься росіяна хмарність з можливими короткочасними дощами. На Тернопільщині температура вдень підніметься до 26 градусів тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде малохмарним з дощами. Якщо вам подобається наш формат подачі прогнозів, не забудьте натиснути вподобайку та підписатися на канал. Це дуже мотивує і допомагає поширювати прогнози ще більшій кількості глядачів. На Буковині температура день складе плюс 29 градусів, а вночі плюс 14. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без опадів. На Закарпатті температура в день становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується значна хмарність з можливими слабкими дощами. У Рівненській області температура в день буде 27 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде з розсіяною хмарністю та дощами. У Волинській області температура в день становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Спостерігатиметься розсіяна хмарність з можливими опадами. На Хмельниччині температура в день підніметься до 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду. Очікується переважно ясне небо. У центральних областях у Кіровоградській області температура в день складе 31 градус тепла, а вночі буде плюс 19. Вітер південно-західний. Швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Хмарність буде відсутня, без опадів. На Полтавщині температура вдень становитиме 30 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 19. Очікується переважно ясна погода без опадів. На Черкащині температура в день буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 18. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода, опадів не передбачається. На Дніпропетровщині температура в день складе 33 градуси тепла, а вночі плюс 23. Очікується ясний день без опадів. На Вінниччині температура в день становитиме 27 градусів тепла, а вночі плюс 14. Вітер південний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Як бачимо, неділя обіцяє бути спекотною і переважно сухою, хоч окремі області отримують освіжаючі дощі. Бережіть себе і залишайтеся з нами. До наступної зустрічі!